Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні поговоримо з вами про вибір сервера у SCUM та вибір значення атрибутів і розподіл навичок. Як вже раніше згадувалось, існує декілька варіантів пошуку сервера. Перший варіант безпосередньо у грі у вкладці Мережева гра. Є можливість пошуку за ключовими запитами, наприклад, U A. З'являється список з актуальними серверами, які можна сортувати за назвою, онлайном, пінгом. Також існують інші сервіси, де можна пошукати сервер. Посилання прикріплені в описі під відео. Кожен сервер – це окремий унікальний острів на рахунок правил, налаштування різних зон та стилю виживання. Частіше всього до назви сервера прикріплене або посилання на спільноту в Discord, або на веб-сторінку проекту. Якщо ж в назві сервера відсутні ці посилання, раджу приєднатись до сервера у грі, та у welcome повідомленні можна побачити посилання на сторінку спільноти, котре копіюється і вставляється до адресної строки браузера з подальшим переведенням до спільноти Discord. Якщо ви не маєте облікового запису, посилання на завантаження Discord в описі під відео. При першому підключенні до сервера ви опиняєтесь у атмосферній кімнаті з дивними звуками для створення свого персонажа. Стосовно зовнішнього вигляду кожен налаштовує на свій смак, ми з вами обговоримо вибір значення атрибутів та вибір навичок. Всі поради базуються виключно з власного досвіду. В інтернеті можна знайти багато інформації стосовно налаштувань персонажа. Кожний атрибут має свої унікальні властивості, які в подальшому впливатимуть на виживання. Кожен з них має опис, по бажанню можете призупинити відео та ознайомитись. Якби я стер собі пам'ять та вперше зайшов би у SCUM, напевно залишив значення або чотири трійки, або ж використав випадковий вибір. У цьому прикладі використаємо чотири трійки без змін.
Після завершення вибору зовнішнього вигляду маємо доступ до вибору навичок персонажа. Кількість доступних очків навичок залежить від попередньо обраних значень атрибутів. Кожний вибраний навик персонажа так само має свої властивості, які в подальшому повпливають на виживання. Але є й навики, які у більшій мірі залежать від вас, як від людини та гравця у ігри. Коли я вперше вибирав навики, то керувався інтуїтивно, аргументуючи сам собі. У силі виберу, напевно, пістолети та гвинтівки, буду файно стріляти. У спритності візьму крадіжку, напевно, щось вийде більш непомітно вкрасти і додам до цього руйнування. У конституції тіла, напевно, розподілю порівну, ну, нехай так і буде. І в інтелекті додам навик снайперської стрільби та уважність, аби ліпше помічати. З налаштуванням мого першого персонажа завершено, готовий розпочинати виживати. Коли персонаж летить, чекаємо на момент звільнення рук та можливості розкрити парашут. Відкривається він натисканням на літеру F, українську А, та за допомогою W S A D можна трішки контролювати напрямок приземлення. Нам повезло приземлитись на відкритій місцевості цілими та неушкодженими. Через натискання Tab можна побачити ваш стартовий інвентар і також ще раз переглянути параметри персонажа, які ви обрали при створенні. Старт та розвиток у цьому відео розглядати ми не будемо, але якщо вам буде цікаво, можемо розпочати виживання з нуля та порадами в процесі розвитку. Наступний варіант – це випадковий вибір. Його я не радив би використовувати, тому що, особисто на мою думку, цей варіант для гравців, які не планують багато проводити часу у грі та не мають бажання в ній розбиратись.
Є ще один варіант, який я не радив би використовувати. Побачив його нещодавно і був дуже здивований такому розподілу. Як мінімум тому, що прокачувати атрибути сили та конституції тіла важче, аніж спритність та інтелект. І останній варіант – це той варіант, який найліпший для мене. п'ять чотири один два. У силі вибираю рукопашний бій, зброю ближнього бою і стрільбу з лука на середньому рівні, залишок витрачаю на гвинтівки. У конституції тіла це біг та витривалість порівню на середній рівень і залишок до навику бігу. У спритності всі очки витрачаю на непомітність. В інтелекті це базовий рівень інженерної справи та залишок у медицину. Саме такий вибір для мене є оптимальним, тому що на старті виживання персонаж не озброєний і починає свою подорож пішки. Є сервери з можливістю отримання стартового паку для простішого початку, але ми розглядаємо з вами класичні налаштування. Атрибут сили наразі можна прокачати до значення вісім, конституція тіла та спритність до п'ятірки, інтелект до п'ятірки з можливістю тимчасового бусту до восьми. Швидкість прокачки атрибутів на всіх серверах однакова, а от швидкість прокачки навичок вже залежить від налаштувань сервера. Також підвищення рівня навичок залежить від рівня атрибуту, як, наприклад, у спритності навик непомітність. При завершенні рівня базовий не будуть застосовуватись переваги рівня середній, поки у персонажа атрибут спритності не перейде до значення два крапка нуль. Навик і надалі буде покращуватись, але застосується наступний рівень тільки після того, як підвищиться значення атрибуту. Чому я обираю на старті саме рукопашний бій, зброю ближнього бою, стрільбу з лука та залишок відправляю на гвинтівки?
Тому що мені комфортно розбиратись з зомбі з лука на початкових етапах, інші навики сили на підстраховку. Біг та витривалість, тому що на початку доведеться довго побігати, поки не знайду перший транспорт. Непомітність, аби бути трішки тихіше при пересуванні. Інженерна справа, аби мати можливість ремонтувати знайдену броню, та медицину, аби менше витрачати бинтів, ганчірок на лікування та мати ліпший імунітет від хвороб. В будь-якому випадку, як налаштовувати персонажа обирати тільки вам, я ж ділюсь своєю точкою зору та досвідом. Діліться і ви в коментарях, що обирали на початку гри та чому саме так. І нарешті, якщо ви вже додивились відео до цього моменту, пропоную невеличкий розіграш ключа для активації гри SCUM у Steam. Правила дуже прості: підписатись на канал, залишити вподобайку до відео та написати коментар від семи слів. Розіграш відбудеться в прямому ефірі в неділю, шістнадцятого лютого. Всім дякую за перегляд та бажаю гарного настрою.